Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про військову бойову авіацію часів Радянського Союзу, а саме літаки Міг-29 та Су-27. Як ми знаємо, це були одні з останніх літаків радянської розробки. Вони з'явилися на початку 80-х років і почали активно поширюватися в Радянському Союзі та в країнах Варшавського договору. Звичайно, після розпаду Радянського Союзу багато таких літаків лишилося на озброєння в різних країнах. Але на теперішній час, як ми знаємо, це вже досить застаріла техніка, якої більше 30 років, і, звичайно, вона поступово вже своє просто відживає. Але все ж таки, давайте розберемося, хто з цих літаків Міг-29 або Су-27, хто з них був кращий, в кого були кращі характеристики та кращі бойові можливості. Бо, як ми бачимо, досить багато йде порівнянь в інтернеті радянських літаків і західних літаків. І бувають інколи такі моменти, коли порівнюють просто між собою літаки різних класів. Так само можна стверджувати і в даному випадку Су-27 та Міг-29 це є літаки різних класів. В принципі, їх, якщо розглядати так між собою, було б некоректно порівнювати, оскільки вони мають різну потужність, різний бойовий радіус, різне бойове навантаження. Але так як все ж таки вони використовуються і їх часто порівнюють, давайте все ж таки розберемося, хто з них краще. Заходячи наперед, можна стверджувати, що Су-27 має дещо кращі характеристики, але давайте все по порядку розберемося. Отже, першим візьмемо для порівняння літак Міг-29. Він відразу проєктувався ще в 70-х роках як заміна легкої авіації, яка буде мати відносно невелику вартість виробництва та буде досить масовою в військах повітряних сил. В 83-му році він офіційно став до озброєння і почав виконувати бойові завдання. Він мав певні модифікації, як навчальні, двомісні, так і в подальшому модернізацію пройшов до модифікації Міг-29 УБТ, М і М2. Були безліч різних модифікацій, яка Оновлювалась навіть уже до більш останнього варіанту, як Міг-35. Як ми знаємо, Міг-35 – це глибока модернізація Міг-29. Отже, екіпаж стандартний на Міг-29 одна особа. Якщо це учбово-бойовий літак, там буде дві особи йти. Максимальна швидкість Міг-29 складає 2450 км на годину. Максимальна швидкість біля землі, яку він здатен розвивати, це 1500 км на годину. Бойовий радіус літака складає 700 км, максимальна дальність польоту літака 1430 км. Це досить такий важливий показник. Значить, бойовий радіус слід зазначити. Наприклад, літак завантажують ракетами, завантажують пальним повні баки, і він здатен пролетіти на відстань 700 км в одну сторону та повернутись назад. Тобто загальна відстань у нього буде 1400 км, яку він подолає. З цього і виходить бойовий радіус. Тобто з навантаженням максимальним, з ракетами він може пролетіти в одну сторону 700 км, ну, відповідно, і повернутися назад. Звідси і виходить бойовий радіус. Отже, запам'ятали цю цифру 700 км, Міг-29, бойовий радіус. Практична стеля, на яку може піднятися літак Міг-29, складає 18 тисяч метрів, ну тобто 18 кілометрів, досить непоганий показник. Швидкопідйомність 300 метрів на секунду, також непогано. Довжина літака майже 17 метрів, висота майже 5 метрів, розмах крил 11,5 метрів майже. Площа крила 38 квадратних метрів. Шасі має три точки опори: носова стійка і також дві по бокам. В спорядженому варіанті вага Міг-29 складає 16 800 кг. Оснащений двома двигунами РД-33. Тягова потужність складає 5000 кг сил. Форсажна тяга 8300 кг сил. Боєзапас гармати ГШ-301 складає 200 снарядів. Він може мати 6 точок підвіски і також може мати одну додаткову як паливний бак. Маса підвісних елементів складає 3,5 тонни. На озброєнні може нести ракети Р-60, Р-27, Р-73. Якщо розглядати українську модифікацію, це буде навіть і ракета AGM-88 HARM, яку змогли в співпраці з американськими конструкторами приєднати до радянських літаків Міг-29 для виконання бойових завдань.
За весь час свого виробництва було виготовлено більше тисячі літаків Міг-29. Якщо бути точним, 1257 літаків було виготовлено. Це досить пристойна кількість. Виготовлялись вони в основному на московському заводі «Прапор праці». Отже, як ми бачимо, досить такі середні показники. Що стосується Су-27, це був літак майже того ж самого покоління, що й Міг-29. Його розробки почалися в 70-х роках. На озброєння він почав поступати з 1985 року, але офіційно був прийнятий на озброєння тільки в 1990 році, після проходження успішно всіх державних випробувань. За весь час було виготовлено всього 680 літаків, а це майже в два рази менше, ніж Міг-29. Су-27 також були в різних модифікаціях, також для них були програми оновлення, і пізніше навіть був створений модернізований навіть варіант Су-30, це також якби програма оновлення Су-27. Максимальна швидкість Су-27 складає 2500 км на годину. В принципі, це майже так само, 2450 у Міг-29 і 2500, ну, дуже схожі показники. Швидкість біля землі Су-27 1400 км на годину. Ну, у Міг-29 трошечки краще. 1500, ну, знову ж 100 км не принципова різниця. Але головна відмінність – бойовий радіус Су-27 складає 1500 км. У Міг-29 всього лиш 700 км. Тобто майже в два рази перевищує. Тут колосальна різниця просто. Практична стеля Су-27 18 500 метрів. Ну, у Міг-29 18 тисяч, тобто в 500 метрів різниця не дуже суттєво. Швидкопідйомність так само 300 метрів на секунду. Довжина складає майже 22 метри, що в принципі трошки більше, бо у Міг-29 всього лиш на всього 17 метрів. Висота 6 метрів, що також дещо більше, Міг-29 має там трошки менше 5 метрів. І розмах крила майже 15 метрів, що також більше, Міг-29 11 з копійками.
Шасі так само має три точки опори, але далі дуже важлива характеристика — це вага літака. В спорядженому варіанті Су-27 майже 23 тонни складає, тоді як Міг-29 в спорядженому варіанті тільки 16 800. Також досить важлива відмінність — двигуни. Так як це більш важкий літак, відповідно у нього більш потужніші двигуни. Тут стоять на Су-27 двигуни АЛ-31Ф. Також два штуки, як і на Міг-29. Потужність 7000 кг сил, 7600 кг сил. Боєзапас дещо менший, 150 снарядів проти 200 у Міг-29, але загальна кількість точок підвіски вже йде 10 штук. У Міг-29 тільки 6 штук. Маса підвісних елементів 8 тонн. У Міг-29 тільки 3,5 тонни. Тобто він має набагато менший радіус 700 км і набагато менше бойове навантаження, тільки 3,5 тонни проти 8 тонн, майже в два рази більший бойовий радіус і в два рази більше навантаження здатний тягнути Су-27. Так само і більша номенклатура бойового застосування. У Су-27 він здатен нести і такі бомби, як ФАБ-500, ФАБ-250. Також він пристосований для ракет ХАРМ з допомогою американських інженерів і для ракет JDAM. Плюс так само стандартні ракети Р-27, Р-77, С-25 і Х-31. Все це він також здатен нести. Отже, як ми бачимо, Су-27 — це набагато важчий літак, який має значно більший бойовий радіус і бере значно більше бойове навантаження. Тобто, по суті, це машини просто різних класів. Ну, він, звісно, має більшу вагу і більші габарити. Отже, порівнювати їх просто некоректно. Це буде, знаєте, як, наприклад, громадський транспорт. Автобус там під'їхав на 20 місць, і ззаді за ним приїжджає якийсь там міжміський Ікарус, наприклад, там майже на 50 місць. Ще плюс стоячих може взяти. От так само і тут. В принципі, вони виконують, да, свою роботу, і той, і той, просто Су-27 — це значно потужніша техніка, яка може, звичайно, показати значно кращі бойові результати. Що ж, сподіваюсь, це відео було корисним, хтось отримає якусь певну інформацію для себе. Всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.